Більше доходів ніяких не було. Так що в мене вже все. Якісь питання є? Нема.
Прошу, які є питання вже? Є запитання вже?
Нема.
Немає запитань. Е,
Я перепрошую, у кого ще будуть якісь питання до голови Християнського руху Івана Онищука і також до заступника ревізійної комісії, прохання подавати в письмовій формі, і вони будуть відповідати по мірі можливості на ці питання. Дякую.
Приступаємо до обговорення доповіді. Але перед тим, може, я би хотів, щоб надати слово, може, наші гості хочуть пару слів сказати про нашу роботу, нашу діяльність, і, ну, взагалі наш рух, і чи потрібен він, чи не потрібен, оцінку дати, хоч так чуть-чуть, як то кажуть, видно збоку. Є хтось з гостей, хоче щось сказати? Прошу, представник вашої
Шановні пані панове, ну, я хотів, звісно, привітати вас всіх від імені нашого посольства, побажати успіхів вашій роботі. І, ну, від себе я хотів просто коротко додати, я от слухав тут виступ голови, а перед цим ще сидів, я слухав тут пісні, була пісня про Божу Матір Зарваницьку. А потім я згадав просто, що виступ голови ось він пропонував таке зміни до Конституції. Ну, це ваше право, право всіх громадян вносити свої пропозиції. Я чому згадав зразу пісню, коли це було вісімдесят сьомий рік, я жив в Тернополі. Я пам'ятаю, як наша держава, той богоборчий режим, який був тиск на людей в Зарваниці тоді. Я згадую зараз, я нещодавно був теж, ну, був у відпустці в Тернополі, бачив Зарваницю, приїжджали наші високопосадовці, пан Яценюк, ну вже без своєї посади, але тим не менше. Знаєте, що я хочу сказати? Я не хочу сказати, що то когось я конкретно згадую, то то дуже побожна людина, а кого я не згадав, не побожна. Я просто хочу сказати, що Слово Боже, воно робить свою справу незалежно від того, як до цього відноситься держава. Держава може вважати себе дуже міцною, що це вони там сидять в високих кабінетах, роблять історію, вирішують долю людей. Я думаю, це не так.
Долю людей вирішують саме люди, і вона залежить від того, як вони слухають Слово Боже і як вони його втілюють в життя. Якщо я економіст, я вважаю, що в житті головне це не економіка. Це не економіка вирішує, як ми живемо, як ми відносимося один до одного. Це наша загальна культура. А культура слова походить від слова культ. Культ Божий, наше почитання Боже. Тому я думаю, що та справа, яку робите ви, це і є справжня державна справа. І я бажаю вам і всім нам успіху в цій справі. Дякую.
Прошу, пані Оксана Мицюк. Прошу.
Я також би хотіла привітати від імені нашої асоціації «Собор» Християнський рух з такою річницею два роки. Дуже багато вони добилися за цей час, і е, наша співпраця з християнським рухом теж була досить плідною. Але я хотіла б висловити, е, тут послухавши е, голову, е, що українці дійсно дуже важко об'єднуються, але перший крок до цього об'єднання ми вже зробили. І хотіла б вас проінформувати, що, наприклад, наші суботні школи хочуть об'єднатися в координаційну раду, створити таку координаційну раду наших суботніх шкіл. У нас вже були перші засідання між всіма спілками, які є тут. В Португалії присутні, а ви знаєте, що їх тут дуже багато, і суботні шкіли близько десяти по всій Португалії. І ось ми створюємо таку координаційну раду для співпраці. І хотіли би запросити до співпраці і християнський рух, бо ми знаємо, що в них велика є потенція саме в християнському вихованні наших дітей. Нам цього дуже бракує, нам дуже бракує часу на наших уроках приділяти увагу, крім цієї програми Міністерства освіти, яку ми виконуємо, Міністерства освіти України, нам дуже мало часу ще те, щоб виховувати дітей позаурочний час. І тут назріла така, я вже давала таку пропозицію, не знаю, чи ви пристанете, то зараз всі є члени християнського руху, щоб робити табори відпочинку для дітей, хоча б на місяць, хоча б на два тижні літом, об'єднати всіх дітей з наших суботніх шкіл і створити такий табір відпочинку так само. І ваша діяльність би була нам дуже-дуже помічна у вихованні саме християнської молоді нашої. Врахуйте, будь ласка. Дякую за увагу.
Слава Ісусу Христу! Шановні друзі-однодумці, шановні гості, знаєте, як ідеолог християнського руху я хотів дещо уточнити, кажу, з нашої кажу, цілі, мети, яка ставиться ще на перспективу нашим християнським рухом.
Наша ціль і мета це є християнська держава. Держава, в якій запанує справедливість, мир, справедливість і Божа правда. З чого ми виходимо? З якого положення? Значить, виходимо з такого положення, що держава і церква – це є два ангельських хреста, які захищають суспільне тіло держави, суспільне тіло народу захищають два ангельські крила. Держава захищає від фізичних, зовнішніх і внутрішніх ворогів, а церква від, фіз... від духовних, зовнішніх і внутрішніх ворогів. Духовних, тобто напливу цієї ідеології, яка розтліває наше підростаюче покоління всякої жовтої тої масової, то, <clears throat> знаєте добре, яка ідеологія йде на нас з Заходу, ці фільми, які знищують, як кажуть, духовність всяку, а також від внутрішніх е, духовних ворогів, тобто від наших гріховних гріхів, від наших гордині, від нашої злоби, ненависті, е, заздрості, які породжують ту корупцію, оті всі зловживання владою, які на даний час у нас, кажуть, ще є в нашій державі. Тому ціль нашої, кажуть, християнського руху і в тому, щоб ми, як кажуть, народ наш е, направили, <clears throat> вибрали людей дійсно духовних, направляли, як кажуть, у наші органи влади, які б могли організувати дійсно державу християнську, виховати підростаюче покоління. Тому що е, ціль, яка ставиться вище, як бачимо, державу нашу перетворити із національної в денаціональну, тобто народ, який буде безнаціональний, тобто залишити одну назву географічну України, розумієте? А коли народ буде перемішаний, якого не буде бажання, якої, якоїсь національної ідеї, не буде духовності, а буде тільки одне бажання, як кажуть, наживи, бажання жити тільки задоволення своїх фізіологічних потреб, то таким народом легко керувати, розумієте? Легко це є е, раби майбутнє, раби майбутнє, якими легше керувати. Людей, які мають свою ідеологію, як мають націю свою, їм важче керувати. А бачимо, йде до того. І перш за все знищується на нашому, кажуть, на нашій Україні, на наше це село, яке є джерелом, яке забезпечило нашу, е, нашу ідею, на християнство, наше м, взагалі духовність народу, націю. А ми бачимо, перш за все, знищується. І цілі села зникають, райони і так далі. Ну, це дуже, кажу, про це можна багато говорити. Ну, не будемо. Я кілька разів хотів, хотів сказати про роботу нашої ще, кажуть, <clears throat> асоціації, так як я в ній ще тільки рік, Ну так, і при тому я ще приїжджаю з Сантареня далеко, я тільки міг, можу оцінити, як я сторонній, як споглядач, але так як Іван Каролевич завжди тримав в курсі всіх його подій, всіх його, яка всієї роботи, я скажу так, він викладався, і його, кажуть, ближні, як спів, значить, друзі, однодумці, які біля нього дуже багато вкладають праці для того, щоб провести, значить, всякі організаційні роботи, яка організаційно-масову цю роботу, пожертва роботи. Навіть то, що добре, я відмінно, <laughs> ну, звичайно, що відмінно це не може бути, тому що самі знаємо, які умови важкі. Але на добре я вважаю, що потрібно видати цю роботу.
То роботу вважаєте задовільною?
Ой, задовільної, хай буде задовільною, я кажу, доброї, доброї, я хочу, тому що я знаю свого друга, кажуть, Івана Онищука, Івана Королевича, який це людина, яка не спить ночами, щоб працювати, щоб дати людям, я кажу, донести, кажу, слово і дати приємні, кажуть, вечори зробити, чи приємні, кажуть, там ті хвилини того, значить, часу проведення.
Правильно? Я кажу, добре, якщо не...
Так.
Як е, акція на підтримку отця Євгена Колоска, який є нашим священником там в Сетубалі і Монтіжу. І в свій час в нього виникли якісь е, тертя з керівництвом тут в Португалії Української греко-католицької церкви, що були настроєні його змістити. Ну, нам дуже за що вдячний я всьому керівництву проводу, нам разом вдалося відстояти, і ми отримали відповідь офіційну з португальських і українських ну, кіл, керівних кіл наших, що ієрархії, що отця Євгена його залишили, і на тих самих правах він продовжує з нами. Тому що ми дуже поважаємо отця Євгена як людяну, щиру, таку відверту людину. І я знаю, що дуже багато людей і в Сетуб, і в Лісабоні, і в Фатімі, тому що він раніше був у Фатімі, його поважають і до, до сьогоднішнього дня, до сповіді, чому з Фатіми приїжджають в Сетубаль до отця Євгена. То можете собі зрозуміти. Значить, така акція нам була організована. Потім також нами було організовано таке духовно-розважальний вечір до Святого Андрія. Тут також отець Євген був, був присутній там і брав участь з нами. У нас було організоване таке віншування членами нашої організації на, на Різдвяні свята. Крім того, щоб тут і ми не забували самі культури, і наші діти, які тут є, бо вже є багато дітей, долучалися до української культури. Нами були організовані культурні заходи. Такі от, зокрема, так як в нас є мала кількість, разом з асоціацією від Української України могутньої є така рідна школа, і вона зараз працює, працює в Піньял-Нову. Значить, було організовано свято Миколая, Шевченківське свято, також е, День української культури в школі міста Піньял-Нову. Там також створювалася, була організовувалася акція керівництвом школи, що всі люди, які там вчаться національності, вони представляли. Там були і анголани, і були молдавани, і, так, і також була представлена наша програма, де активну участь прийняли не тільки школярі, але і наші, і їхні мами, скажімо, які є членами нашого, нашої організації. Ну і, само собою, був День матері, і ви пам'ятаєте, коли було свято до Дня Незалежності України минулого року, також була присутня, присутня наша ансамбль чи група, в чому ми, що, так сказати, в чому вам і, <laughs> про що вам і доповідаю. Ото така в нас була проведена маленька робота. На даний момент я отримав одну пропозицію дуже цікаву від мого друга, з яким ми друзі вже більше тридцяти п'яти років. От він приїхав спеціально до мене і він хоче представити вам цю, цей вид бізнесу свого роду, який не суперечить християнській моралі, не суперечить, навпаки, він пропонує залучати і щирою душею відноситься до всіх, який може допомогти матеріально, як, зокрема, як кожному члену організації, так і в цілому організації руху. Тому що Дякую за увагу.
Ви ніколи не забуваєте про жодного члена своєї асоціації і завжди їх вітаєте. Це дуже приємно, я знаю точно, тому що ми вітаємо багатьох людей. Але ви вітаєте найактивніше, і я хочу за це подякувати. Тому роботу в цьому відношенні оцінюю на п'ять балів. Все, дуже вам дякую за увагу.
Зі мною, якби були християни, віруючі люди в лікарнях, гуверну португальську, того би зі мною не було. З дві тисячі третього року зробили мене каліку. Пішов, звернувся я до посольства, такого старого, старого посольства. Кажу, хлопці, якось допоможіть. Що мені дали? Каже, підпишіть документ, в якому було написано, що я дозволя, дозволяю просити пробачення в лікарів. За що? За що я повинен просити лікарів? То є дві тисячі третій рік, то є дві тисячі четвертий по дві тисячі десятий, то є дві тисячі одинадцятий. За що я повинен просити пробачення в лікарів? Трибунал по роботі відкрив три процеси, тисячу сторінок процес. Три процеси сфальсифіковано, зархівали. Опять, якби були християни, віруючі люди, ну би того не робили. Процес помочі відкрили в дві тисячі шостому році. По сьогоднішній день я отримав сто тридцять євро. Решта все покрали в Британії.
Відкрили три процеси кримінал проти мене. Поліція муніципал, тут все архівувало. І в кінці я був за ґратами чотири години arguido. А зараз я скажу на португальській мові. Incidente trabalho dois mil, porque aqui está em português. Várias infecções fazerem pensar em infecções passa pela osso e pode cortar em osso. Andarem por igreja pela igual não faça. Desde dois mil e onze. Aberto em Tribunal Trabalho três processos. Eh, processo mil páginas, três processos, eh, tudo falsificado, arquivado. Він один, який згадав про мене. Була вечеринка. Скажу вам чесно, я, я прийшов, нормально поїв. Мені стидно казати, але то правда. Спілка українців сьогодні проводила вечір, навіть збори, навіть мені не сказали. Коли я був один раз, взяв випадково запрошення на спілку, спілка українців проводила, я, я прийшов, заплатив п'ять євро, то Михайло лічно до мене два рази підходив, провіряв, чи я заплатив. Я думав, що я провалився під землю. Голова спілки українців. Тобто, якби він був християн, він ходив до церкви, він би того не зробив зі мною. Що стосується собору, так само хочу їм сказати подякую. Скільки раз вечорів проводили, мене запрошували, але, на жаль, я можу посидіти до сьомої години, бо потім восьма сорок автобус, я мушу їхати. Ну і за то їм дякую, вони не відказували. Тобі дякую, Іване, за все. Думаю, якщо прийдуть християни, Божі люди до, до депутати, того не буде.
Закінчимо, закінчити обговорення і поставити на голосування. Хочу сказати таке, чи роботу голови християнського руху вважаємо задовільною? Прошу голосувати. Хто проти? Тут була пропозиція вважати задовільною. Хто є інакше, у кого є інакші пропозиції, хто вважає незадовільною, чи ще якісь там інакші. Є інакші пропозиції? Немає. Тоді прошу проголосувати роботу контрольно-ревізійної комісії вважати за звітний період задовільною. Прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто утримався? Є такі, що утримався? Немає, одноголосно. Значить, роботу вважати задовільною. Е, далі приступаємо до дальшої нашої роботи, структурно-організаційне питання. Значить, тут я буквально у порядку такому е, вже нервовому, бо час нас під, підтискає. Виступ я прошу буквально п'ять хвилин, що ви дали мені. <clears throat> Я хочу пояснити це, що для того, щоб, оскільки у нас сьогодні звітно-виборні збори і будуть вибори, то нам потрібно обрати Комісію, яка би могла наші голосування наше рахувати. Значить, я пропоную.